Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо продовжувати кар'єру за Динамо Київ. Сьогодні у нас буде завершення сезону. Сьогодні в нас буде неймовірна розв'язка. Нам дуже багато потрібно для того, щоб потрапити в зону Єврокубків. І я навіть не знаю, чи ми туди потрапимо, чи ні. Сьогодні все це вирішиться. До речі, маленький спойлер. Один з наших гравців отримав неймовірну нагороду. Навіть дві. Неймовірний сезон провів. Тому бажаю вам приємного апетиту, приємного перегляду, а ми будемо розпочинати. Так, друзі, наступний у нас матч проти Накбреди. Сьогодні ми, до речі, завершимо цю серію кінцем чемпіонату. Сьогодні будемо зіграємо просто всі матчі і все. Ох, Бражко щось. Бражко щось не дуже готовий. Ну да, щось у нас не дуже так, але тонус. Я бачив там щось тонус, вроді вони справили. Ну, зараз побачимо. Зараз, до речі, кожен матч на вагу золота просто. Ми в такому становищі, що ми можемо не потрапити до Єврокубків наступного сезону. Нам просто потрібно кожен з таких матчів перемагати. Ну, Мудрик, можливо, зараз щось непогано. Непогано, Мудрик. Ух, непогано. Так, контраух, як прибирають Забарного. Йо. У нас проблеми. Бущан. У нас Бущан. Якщо у нас Бущан, у нас нема проблем. Якби ще Бущана на- в напад пустити, він би і там забивав би, я вам кажу. Мудрик на велосипеді. Ж. Мудрик хорошо. Ванат. Циганков. Блядь, ні. Ні, я думав, це гол. Ой-ой. Ми в атаці. Що ви робите? Що ви там робите? Будь ласка, тільки не втратити, тільки не втратити, тільки не втратити. Циганков! Є, є, нарешті, нарешті, з другої спроби Віктор Циганков забиває все-таки цей гол. нуль один, хорошо. Як він там прошив все-таки. Блін, встиг, встиг. Голкіпер просто не встиг зреагувати. Хорошо, Забарний просто лев. Гарно, але не дуже точно. Так, остання хвилина, остання хвилина, дотримайте. Будь ласка, тільки не пустити, йомаю. Реф. Реф уже хвилину переграли. Реф. Є! один нуль, перемога. Неважливо, що така. Один гол переваги, ну, три бали не пахнуть. Так, наступний у нас матч проти Нейменгена, тринадцята сходинка в команди. Блін, ну зараз кожен матч потрібно просто розбирати суперників. У Бражко який пас віддає. Ванат. Ванат, який гол забиває, просто неймовірно. один нуль, четверта хвилина матчу. Поїхали. Боже, як тут, як тут спокійно все, мимо захисника, мимо голкіпера. Та ти що? Це поклав. Який це гол для нього вже? чотирнадцятий. Ну, блін, до двадцяти б йому дойти. Так, Циганков з м'ячем. Тягне, тягне, тягне по флангу, але кому, кому що? Хорошо. Хорошо. Вона! Блін, мав там забивати. Швидше б тільки. М-м.
Так, тихо, Циганков. Вона, що робить вона? Дубль! Який другий гол забив? Боже мій! Оце воно! Недаремно за нього пропонували майже вісімдесят мільйонів фунтів. Це майже сто мільйонів євро, йо-майо. Але як він тут поклав? Прийняв, один дотик приймає і він... Ай, і в дальню дев'ять. Гарно. Питань нема. Циганков, як на Бражка. Бражко, який пас? три нуль. Хет-трик Ваната. три нуль. Питання є? Взагалі супер. Але якщо я не помиляюсь, то у Бражка дві гольових передачі сьогодні. Найс. Хорошо, хорошо. Ну, ну куди ти? Бущан, давай собі сухарь. Монтеро, який ударяка. Але це три нуль, це перемога. Друга в ряд, впевнений. Ой, Ванат як м'яч забирає, хет-трик, молодець. Друзі, у нас матч буде проти Твенте. Останні три матчі вони перемогли. Це боротьба з ними за зону в Єврокубків. Ой-ой, потрібно серйозно підходити до цього матчу. Почався матч проти Твенте. Це майже, ну не майже, а один із самих важливих, один із самих важливих матчів, які зараз у нас є. Тобто це може стати переломним моментом. Ні. О, ні. Ні. Це шляпа. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Гарсія, достань. Ну ні. Ні, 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 ні. Він впав уже, ні, ні. Невже це сезон наступний без Єврокубків буде? Йо. Бражка взагалі не видно було в першому таймі, я не знаю. Центр поля, тим більше. Центр поля. І провали. Що таке Шевченко? Заборний молодець. Хорошо. Монтеро. Забий, будь ласка. Ні. Ну ні. Ну ні. Бля, два один. Було б настільки легше зараз. Купчинський. Мудрик. Голкіпер знову тягне. Ну це все, це, це його не проб'єш сьогодні. Ванат, Ванат. Ну давайте, пацани. Ну, ну є ще, в принципі, час. Це пі***, розіграйте ж ви. Ну, я не можу в це повірити. В суху програємо самий важливий матч чемпіонату. два нуль поразка проти Твенте і три бали від п'ятого місця. Це дупа. Так, наступний у нас матч проти... Це майже останньої команди чемпіонату. Команда в зоні вильоту, ну тут, блін. Воно, дивіться, в усіх зелений тонус. Оце ніхера собі. Дивіться, Монтеро сімдесят сьомий рейтинг. Тепер розвивається хорошо. Але зараз не про те. Зараз про те, що потрібно перемагати. І чим буде це впевненіше, тим буде це краще. Йо-моє, відразу ж перемагати, і яка атака йде. Бущан, фух. Що зараз буде? один нуль. У мене нема слів. Циганков, потрібно зрівнювати. Зрівнювати. Голкіпер. Бражко.
Циганков. Хорошо, один один. Зрівняли все ж таки. Хорошо, один один, поїхали. Давайте, давайте ще, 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 ще і ще. Як попросту видвинувся, йо-моє, і голи в зону. Ні. Бущан. Давайте в роздягальню, в роздягальню, пацани, в роздягальню забити. В роздягальню забити. Забили. Ай-яй-яй, не придумав дуже. Ой, гарно прийшов. Ванат. Куди ж ти віддаєш? Ванат! Ванат! Циганков! два один, два один, сюди його, сюди його, Вікторе. Дубль. Це ж дубль в нього. Це ж дубль Циганкова. А, це дубль. Ну, нарешті, під кінець сезону він все-таки почав розкриватися. Можливо, він просто привикав до команди знову. Ну, але нарешті. Бражко на Мудрика. Бражко. Ванат. три один. Для впевненості, я ж говорив. один три. Оце добре. Якраз заміни зараз підуть. Але Бражко тут. Бражко, до речі, нормально так асистів вже надавав. Ні, на Ваната особливо. Тримати, тримати три два нам не потрібно взагалі. Гомес. Ой, непоганий пас. Циганков, а хет-трик буде? Ай, не буде. Ай, непогано, Вікторе. Ай, не виграли. Ай, блін, ще підбір за ними, ще як він виграв підбір цей? Ману, він ще й свіжий, йо. Ні-ні-ні, вихід один на один. Та, це три два. Ой-ой-ой-ой-ой. Але як добре, що ми забили третій. Як добре. Фух, три два це перемога. Так, у нас команда більш-менш так уже оцей в тонусі. Ванат щось не то. Не зрозуміло чому. Гратимем в дощ проти Іракліса. Ну, поїхали. Так, відразу атака. Відразу Бражко. На Ваната. Ванат на Монтеро. Ай, не вийшло. Так, тепер тримати оце ні. Є Дріон Батон нуль один. Поїхали. Боже, чому вони так легко це все роблять? Чому вони так легко китають оце? Ну, блін. Хорошо. Ванат. Ванат гарно. Ванат. Ванат один один. Супер, молодець. Розвернувся, як Бог. Так, Мудрик. Циганков. Бражко. Гол! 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 Ванат другий забиває. І Бражко знову асистує. Оце так Шапаренко потрібно задуматись там на травмі. В один дотик ще. Ну, м'яч ішов у сферу воріт, не повинен бути автогол. Ванат, Ванат, дубль, знову дубль. Оце все. Ти, ти, ти що? Може, двадцяточка буде в цьому сезоні. Але, на жаль, Бражка виносливість не дуже гарна. Не знаю чому, опорник все ж таки. Тримати, втримати, хорошо, Забарний. два один це дуже-дуже слизько. Потрібно третій забивати.
Циганков. Монтеро. три один. Дебютний гол, наскільки я розумію, для цього гравця. Нарешті, йому це було дуже потрібно. Навіс. Куди цей навіс? Підбір за нами. Купчинський. Ай, куди ти ж маленький, куди ти таким корпусом? Тобі потрібно було швидше з м'ячем розставатись. Все, три один. Фу, перемога. Англічани. Що нам дадуть англічани? Лям триста. Давайте глянемо. Лям сто. Що дасть нам Уругвай? Щось мені здається, що Уругвай взагалі приїхав просто так. Англія. Одна надія на Англію. Лівий і центральні захисники. О, Дубінчака вже хочуть купити. Ну давайте. Нам потрібно трішки і заробити, і трішки розгрузити склад, тому що у нас гравців просто капець. О, Лаціо, це кращий варіант. Так, друзі, у нас матч проти А З Алкмар. Останні два матчі вони програли. Вони хочуть перемогти так само, як і ми. Нам ця перемога просто потрібна як кров з носу. Але вона теж вісімдесят четвертий, Мудрик вісімдесят п'ятий. Нормально, погнали. Оце вже небезпечно. Попов, тримай, тримай, Попов, ну як тебе так він крутить? Ні. Пізд. нуль один, десята хвилина, ну це дупа. Ой, як він легко проходить центр наш, як він просто легко проходить. Диви. Ну Гомес тут не дасть. Хорошо. Ванат, Циганков, Бражко. Бражко з лівої. Але там кутовий, але там кутовий. Навіс. Гомес виграєш. Гомес удар. Ох, Ванат, Ванат, гол, Ванат, гол. один один, один один, Ванат, гол. Хорошо. А ну ти що, не... Там гол. Пацани, у Ваната чуйка. Бражко, Бражко розганяє, розганяє. Мудрик. Мудрик пішов, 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 хлопчик пішов. Хлопчик полетів. Циганков. два один, два один, сюди, сюди його. Винімай. Який це вже гол для Циганкова? Слухайте, він під кінець сезону розігрався капець. Восьмий. Молодець. Тримати, тримати, будь ласка, хорошо, Попов, молодець. Просто. А куди ти віддаєш? Ну, що ти робиш? Ну, блядь, ну ти тупе. Боже, яке ти тупе. два два. Блядь, тільки не третій. Та як він так розвертається? Пізд. два три. Додіки, блядь. Циганков. Циганков. Циганков розвертається. Та бити вже потрібно було, ти. Ой-ой. Та ну ні. Це ти що, два чотири, оце нюхаємо. два чотири, вдома програємо А З. Так, друзі, наступний у нас матч буде проти орлів таких от. І вони п'ять матчів виграли, це срака. Я не розумію, чому в них жовтий, вона то взагалі червоний тонус. В чому прикол? Так, ну блін, як завжди буду казати, потрібно перемагати тут. Бражко.
Ну, ми перші по воротах ударили на четвертій хвилині, непогано. Так, Бражко. Бражко на Мудрика. Мудрик на Бражка. Бражко Монтеро. Монтеро. Пас! Гол! нуль один! Дуже добре. дванадцять. Ну, все-таки хлопчик повинен двадцять голів в цьому сезоні забивати. Це буде його просто найкращий показник. Як тут просто Монтеро віддав і в один дотик знову Бражко вдарив у ближній кут. Та ти що? Кажу Бражко, Ванат, вибачте. Циганков на Ваната. Ванат! Ух ти, як п'яткою. Мудрик! два нуль! Сюди його, отак треба їх розносити. Ні, ні, а оце не дуже хорошо. Мені це не подобається. Бущан! Курва, прям на нього, ну що ж ти будеш робити? один два. Йо, що за матч? Що за матч у нас намічається? один два, навіть півгодини не зіграли ще команди. Себе на Гарсію. Гарсія тут бачить Монтеро, Монтеро, що побачить Монтеро? Монтеро побачить гол, який гол забиває Монтеро? один три сюди! Ось наш півзахисник майбутнього. Майбутній лідер центр поля. На Циганкова. Циганков, що думає Циганков? Шевченко! Шевченко забиває один чотири в роздягальню. Що робить Шевченко? Йо-моє, як він підключився, яку нагороду просто отримав за це? Красавчик. Але як розіграли, дивіться, який пас Ваната і в один дотик Шевченко. Ай, гарно. один чотири це просто. П'ять матчів підряд вигравали ці Іглси, ці орли. Та ну йо-моє, ну що за паси ви такі віддаєте там? Фух. Ой-ой-ой, ні-ні-ні, чотири два. Да. Все. два чотири перемога. Фух, хорошо. Так, друзі, ще один самий цікавий матч кінця чемпіонату. Матч проти Феєнорда, який знаходиться на сьомій сходинці, нижче нас на одну сходинку. Ой, нам тут нельзя ніяк нічию не програвати, нам тут тільки виграти потрібно, йо-моє. Ванат. Ванат. один нуль сюди, сюди, Ванат, молодець, просто кращий. Да. Ану, ану, двадцять є вже? Є Владислава двадцять голів вже? двадцять другий гол. Хорош, красень. Не дати, не дати. Та це срака. Так, Бражко. Бражко на Мудрика непогано. Мудрик. Мудрик. Циганков. два один сюди, Циганков, Віктор. Да. Як гарно, гарно віддав. Одним дотиком трішки підробив два один. Хорошо. Хорошо. Що то для Циганкова? Десятка є? Дев'ятий. А. Циганков. Циганков гарно, дуже гарно. Але далеко вже куди, куди, куди? Ну, Шевченко, ладно. Купчицький. Ванат. Ванат один три, сюди його, сюди його. Да, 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 да. Ой, як на межі офсайду відкрився. Та ти шо? Оце хорошо. Шевченко. Шевченко. Циганков.
Циганков. Ванат. Ванат, хет-трик сюди, один чотири. Не бачать, не бачать просто гравці Феєнорда. У-у-у. один чотири, оце воно. Це ще один хет-трик для Ваната, який ще пас п'ятою був. Туди його, скільки він вже вип... Вай, та ти шо. Я гадаю, що Ванат все-таки повинен забирати золоту бутсу і з великим навіть відривом від, ну, неймовірні просто його матчі. А де така гра була проти Твенте, оце, я не розумію. Ну де? Коли нам прям дуже потрібно було перемагати. Де така гра була? чотири один дуже важлива перемога. Дуже важлива перемога. Друзі, передостанній тур, матч проти п'ятнадцятої команди. Вона не вигравала за останні п'ять матчів, тому... Ой-ой-ой. Дуже важливий матч, знову таки. Друзі, Шапаренко. Шапаренко повертається в стартовий склад. Відновився він травми. Я сподіваюся, що два матчі в нього є, і він за два матчі покаже, що він має бути в основі. До речі, в нього п'ять зірок на фінтах. Ніхера собі. Я цього і не знав. Там калюжі, які стоять на стадіоні, ви бачите це? Ніхера собі. Мудрик. Не до кінця. Так, тримати. Алло! Бущан! Фу, хорош. Ванат, Ванат, виграй, будь ласка. Хорошо. І Ванат з м'ячем. Ого, тут. А тут ти що, тут їхніх гравців було скільки, я в шоці. Ось цей хлопчик повернувся, повернувся після травми. Ванату! Тримай. Тримай, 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 Бущан молодець. Хорошо? Хорошо? Ні, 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 ні. Ну не, не. Так, Шапаренко, повертайся. Ну ти що, не так повертайся? Ну що ви робите? Алло? Ті пізду нахуй. Прийшла людина після травми, привезла відразу. Ну я в шоці. Ну куди це так віддавати? Блядь, чому не можна низом? Будь ласка, відкрийтесь, відкрийтеся. Мудрик, твою душу як заблокували. <laughs> Це був просто неймовірний шанс, щоб забити. Блін. А часу залишається тут дуже мало. Шапаренко один-один сюди, молодець, що ти поліз. Хорошо, красень. Але як? Він, це ж, це ж там автогол, він там так просто удар. О, як гарно ти перехопив, як гарно. Ну, а тепер втримати, блядь, їх і забити ще один. Циганков. Циганков. Циганков тягне. Куди це відразу? Ой, бо.
Хорошо. Дуже добре. Сюди! Не було, не було офсайду, Ванат два один, сюди його! Да, да! О, Ванат просто красень, просто красень. Мудрик, Мудрик з м'ячем. Мудрик. Мудрик проходить. Ванат! Голкіпер, голкіпер міг три один робити Ванат. Ладно, останній кутовий в цьому матчі. Шапаренко. Ні. А суддя буде свистіти? Мудрик. Циганков. Циганков. Мудрик. Шапаренко. Ванат! <clears throat> Добре, добре, два один. два один перемога. Ой, як ми її вимучили, це просто неймовірно. Так, друзі, останній тур. У нас матч проти Фортуни. Фортуна на чотирнадцятій сходинці, а ми, ми на п'ять. І нам дуже-дуже потрібно, щоб АЗ, на АЗ грає з, з якої команди? шістнадцятої, йо-майо. Нам потрібно, щоб АЗ хоча б в нічию зіграло, а ми щоб перемогли, щоб четверта сходинка. Бо п'ята сходинка, я не впевнений, що дає все-таки Єврокубки на наступний сезон. Перше місце вже сто відсотків П С В, повертаю собі титул. Ну, побачимо, що буде. Так, виходимо на матч ось таким от складом. Сподіваюсь, вони зараз здобудуть перемогу і все буде круто. Так, Ванат. Ванат, який пас на Шапаренка. Шапаренко, розчехляй! Ні. Тримай, тут не, не можна пропускати. Не можна. Диви, диви, що робить. Бущан молодець. Дістати, дістати тут би. Ай-яй-яй-яй-яй. Ванат! Я думав, це гол. Я думав, це гол. Як він мимо пробив? Я в шоці. Це могло бути вже один нуль. Шевченко. Монтеро гарний, гарний. Не було, не було там офсайда. Ванат. Ванат знову ближній. Голкіпер. Ого, там затряслось. Мудрику з ударом. Небезпечно, блін. Ну, б'ємо по воротах, все добре, але ж гол потрібно то забити чи ні, пацани, а? Це дупа. Циганков. О, помилка! шістдесят один нуль сюди, на помилки просто спіймали. Да, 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 Ванатік хорош. Оце добре було. Але як вони просто помилились? Циганков дуже вчасно. Вона тут трішки притормозив і є. Ні, я гадаю, це найкращий сезон для Ваната. І він повинен забирати золоту бутсу. Так, другий тайм максимально потрібно спокійно зіграти. І саме краще забити ще хоча б один гол. І, звісно ж, саме головне, не пропустити. Ой-ой-ой, гарно.
Стійка! Ні! Ні, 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 такий шанс, ні. Гарсія? Монтеро? Монтеро? Ой, поруч! Ой, як, як же тільки поруч було. Уже один нуль, це так слизько, такий слизький рахунок, я в шоці. Блядь, вісімдесят дев'ята хвилина, пацани. Останні хвилини, будь ласка, протримайте, протримайте. Дві хвилини добавив. Ні, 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 Попов. Ні. Бущан! Бущан герой просто. Є! один нуль, один нуль, дуже добре, дуже добре. Тепер що там зіграв АЗ Алкмар? Виграли один нуль йо. Гравець сезону. Цікаво, кому віддасть нагороду Фабіо Канаваро? Ванату? Друзі, Ванат гравець сезону в Ередивізії. Ти що? Оце воно. Кайф. Просто кайф. Красавчик. Заслуговує на всі сто відсотків. Так, ну от так от виглядає підсумкова таблиця. Твенте шість шістдесят два, Динамо Київ п'ять шістдесят три, АЗ Алкмар четвертий шістдесят чотири і Утрехт третій шістдесят п'ять балів і друге Аякс шістдесят шість. Як все дуже тісно. Пе ес ве взагалі без питань чемпіони. Так, хто виграв кубок? Пе ес ве перемагає в фіналі Аякс. А ми вилетіли от від ВЗ. Так, хто перемагає Ліги Чемпіонів? А, фінал ще Інтер проти Мілану. Мілан проти Інтер Мілана. Оце да. Ліга Європи, Манчестер Юнайтед Наполі. Ліга конференцій, Фіорентина Тоттенгем. Ну, слухайте, дуже сильні команди повиходили в фінали. Круто. Так, друзі, найкращі бомбардири цього чемпіонату. Так, хто тут у нас? Циганков, дев'ять м'ячів. Нормально. Ще хтось є? Крім Циганкова. Звісно ж, є Владислав Ванат, двадцять шість забитих голів за тридцять чотири тури. Найближче його переслідувач — це дев'ятнадцять голів вверх. Оце це жесть. По асистам. По асистам Віктор Циганков на першій сходинці чотирнадцять асистів. Ванат на третьому місці дев'ять асистів. Неймовірний просто сезон для Владислава. Шапаренко шість асистів, але якщо не травма, то більше зробив. І, до речі, Бражко шість асистів, красень. І ще й Михайло Мудрик п'ять асистів. По сухих Григорій Бущан, перша сходинка, одинадцять сухих матчів. Ух, друзі, нам пропонують сто сорок шість і шість мільйона фунтів за Владислава Ваната. Ми можемо отримати майже двісті мільйонів за його трансфер. О, я це залишаю на вас. Напишіть в коментарях, що ми робимо. Ми продаємо чи все-таки залишаємо його в себе. тридцять чотири мільйони фунтів у нас буде бюджет. Це цікаво.